Доброго дня підписникам та гостям каналу. Прицепи це так. <laughs> Якщо чесно, нема чого знімати з ними. Прицепи не продаються. Оце навіть взагалі не мій. Те люди поставили. Ось така в нас природа, ліс. Е, що я хотів, напишіть в коментах, е, що кому знімати. В попередніх відео там навіс є. Ну, він інше, не що кому, а що кому цікаво, щоб я. Бо, якщо чесно, то ну, нема чого знімати. Якщо ніхто не, не, не продається, не купується. Пройдемось з вами, глянемо, купувати не купують, чи нічого не вкрали. Іфа, як знаєте, в попередніх відео я продаю, можна поагрегатно, Т двадцять п'ять, комбайн, ну, і М Т З комбайн не продаються. Це, я ж відео, можна сказати, не про що. Може кому що ви ваше відео виложу, присилайте ролики. Може хто що хоче продати. Ось є такий у нас дачний будиночок. Не продається, до речі. Можна продати ону ту лійку. Зараз немає чого розтрушувати. То лійку можна продати цю. Ну, як поп... Та. Це, це все не продається. Пока. Продається ось цей прицеп. Він в попередніх, попередніх відео у мене був. Не знаю, там питали, який циліндр. Я, який циліндр. Я думаю, що заводський. Він перероблений з П Т С, цей прицеп. Я думаю, що заводський прицеп. Є деякі недоліки ось в йому тут. Там воно. Що там ще? Ей, по поводу там за, а, за Мішу питали. Міші немає. То де Міша, де Міша, що немає в відео. Міші вже немає. Міша вже покойний, на жаль. Що? Підем, підем глянем на пшеничку ще, наче все на місці. Нічого не пропало. Глянем на пшеничку. Пшеничка в нас нібито непогана. То дивлюсь багатьох блогерів, то людей дехто взагалі не сіяв, де в кого дуже погано. У нас непогано.
По поводу роликів, я так розумію, що не тільки в мене нема що знімати, а й в других блогерів, то я бачу, й Стас Ковальчук набагато менше зараз викидає роликів. Агроканал Яготинщини також мало роликів, то мені кажеться, що не тільки в мене нема що знімати, а й в других блогерів. Пшеничка, як бачимо, у нас непогана. Ну, як непогана, відносно. Проти того, що я дивлюсь у людей, то в нас пізненько, але дощі були. Така. Ми й оборалися, все поборували. Дощики пройшли, але аж опять вже знову майже місяць дощів немає. Ну, на цьому все. Буду, вірніше, не все, а все. Буду завершувати своє відео. Всього доброго, до побачення.